В соціальних мережах поширюється рух «Рекомендуй Закарпаття». На УНІАН виходять постійно якісь матеріали. Я дякую журналістам, які працюють на це видання, бо воно дійсно виходить і на всю Україну. І одна із останніх таких цікавих статей, яка для нас дуже, ну, такою є цікаво показовою. Я неодноразово наголошував, що Львів є досить сильним нашим конкурентом, і стаття виходила під назвою «Не зупиняйтесь у Львові, їдьте далі». Тобто це хороший такий цікавий заклик. Але а що далі має бути? От, власне, що презентує Закарпаття, от над цим і працює на сьогоднішній день управління туризму і курортів, аби показати туристу, що далі. Це буде і такий ролик. Ми готуємо до випуску на даний момент уже в розробці і до друку готується збірник про зимові курорти, теж там не вистачає матеріалів в зв'язку з тими причинами, які я вже називав. Готується збірник по сільським садибам, вже він на стадії завершення, теж буде друкуватися, ми його презентуємо разом із зимовим туризмом. І скажу, що під час виставок у місті Києві, куди їздила обласна адміністрація разом з туристичними підприємствами на виставку, у місті Львові, куди ми в жовтні їздили, ми вже продавали зиму, ми вже презентували. І на сьогоднішній день ми маємо якісь певні такі хороші показники, які в порівнянні з попередніми роками можна назвати як суттєві зрушення. Зокрема, за інформацією, яку ми зібрали на станом на перші числа місяця грудня, ми маємо цифри по завантаженню. Зокрема, Міжгірський район нам звітує про те, що на дев'яносто сім відсотків він є завантаженим. Мова йде про об'єкти розміщення. Великоберезнянський район сімдесят відсотків відзвітувався, Воловецький теж сімдесят відсотків. Із великих таких показників Мукачівський район дев'яносто відсотків. Ну, тут Рахівський район нам звітується про сімдесят відсотків. Скажу, що під час зимового туру і я, і представники ЗМІ спілкувалися із власниками курортів. Вони кажуть, що в них завантаження до кінця лютого практично повністю все скуплено. Тобто десь, ну, скажу відразу вже, і теж неодноразово на цьому наголошував, офіційної статистики в Україні, затвердженої на сьогоднішній день, не існує, так як довгий час не було органу, який опікувався туризмом. Тому ми збираємо цю інформацію достатньо важко, але добре, бо туристичні підприємства бачать якусь активність з боку влади, і ми вже перетворюємося не просто на орган, який збирає статистику, а орган, який дає підтримку туризму. І це важливо. Тобто ми робимо якісь перші кроки, не все вдається добре, не все йде, як би хотілося, але ми вже маємо якісь перші, перші позитивні кроки і перші позитивні результати.
Зокрема, ми, ви добре знаєте, теж дякую, що ви поширюєте, ми е, фестивалі наші, які будуть проводитися до новорічно-різдвяних свят, е, проводимо вже, і вони будуть відбуватися вже більш такому європейському стилі. Мова йде про використання будиночків, які замінять чи прийдуть на заміну тим смугастим наметам, які кожного року зустрічають туристів у наших містах. Мова йде не тільки про те, що такі будиночки будуть в Ужгороді, в Мукачеві, вони вже монтуються, а також в Хусті, який, здається, перший сказав, один із перших, точніше, сказав, що в них будуть ці будиночки. Мова йде так само про Іршаву, яка теж монтує. Тобто ми рухаємося далі і вже як мінімум турист, який приїжджає до кордонів, чотирьох кордонів із країнами Євросоюзу, уже дійсно буде бачити тут Європу, а не щось, що залишається десь там далі в нас в історії. Один із елементів, який ми теж вважаю одним із досягнень, це проведення, власне, цього зимового прес-туру. В ньому взяли участь небагато туроператорів, які продають Закарпаття, але вони були, і це радує. Всі залишилися задоволеними, кажуть, що готові продавати надалі Закарпаття, бо бачать, що є для чого. Якщо говорити про потенціал наших курортів, то, зокрема, наприклад, Драгобрат, на відміну від цілого ряду інших, має природній сніг до середини травня. І це дуже суттєва перевага, тобто там не потрібно використовувати штучний сніг для того, аби підтримувати зимовий сезон. І це дійсно перевага. Одним із, ну, відразу вже суттєвих мінусів, аби не повертатися до цієї теми, і знову ж таки позитив у тому, що йде робота в цьому напрямку, це питання дороги на Драгобрат. Були перепощені в засобах масової інформації матеріали стосовно того, що зірвано зимовий сезон на Закарпатті, зокрема на Драгобраті. Абсолютно нічого подібного. Окрім тої дороги, яка, ну, вважається основною на Драгобрат, ще ведуть дві додаткових дороги. І якщо би на сьогоднішній день, ну, не відбувалося ремонту цієї дороги, то можна було би ще на чомусь спекулювати. Але відразу оперативно за дорученням голови адміністрації всі служби включилися, почали працювати, і в п'ятницю відбулося, відбулося відкриття офіційне цієї дороги вже відремонтованої. І е, підприємці, що дуже цікаво і дуже важливо, підприємці теж взяли участь у тому, аби ця дорога була приведена до е, належного, ну, якогось на даний момент, можливо, приємлемого рівня.